Московія повним ходом реагує на заяву Трампа про те, що Росія паперовий дракон. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь. Так от, що дуже цікаво, серед всього, що наговорили захисники Росії, там і Медведєв, і Пєсков. Мені найбільше сподобався Пєсков. Пєсков сказав, що Росія – це не дракон, Росія – це ведмідь, а ведмедів паперових не буває. Ге-ге-ге-ге. У них і танки бувають паперові, і ракети бувають, і рахунки паперові, і бюджети паперові, і все у них паперове і прекрасно горить, як ми з вами знаємо. Тож, <clears throat> підписуйтесь на мій канал. Будемо сміятись більше. Слава Україні! До речі, в продовження теми про паперових тигрів і хитрості Китая. На брифінгу китайського МЗС у них запитали, ви знаєте, Зеленський сказав, що ви все вирішуєте. Росія ніхто, вона повністю залежна від вас, і що ви скажете, то Росія буде і робити. От, і що Китай – це справжня сила, а Росія так собі. Як ви думаєте, що відповів МЗС Китая на брифінгу? Він сказав, що Китай завжди займає справедливу позицію стосовно України і українського конфлікту. Оце вам і є Китай. Отак вони вміють відповідати. І що це говорить про те, що вони не можуть сказати так, тому що це образить Росію. Але сказати ні вони теж не можуть. Ну навіщо брехати? Слава Україні!